В продажі у нас двісті двадцять третій Mercedes дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль у нас лонговий, на повному приводі, на трьохлітровому бензині з м'яким гібридом. Автомобіль у нас, звісно ж, з задньою поворотною осю, з новітньою гумою Michelin. Автомобіль у нас на світлому салоні з планшетом, з чотирьохзонним клімат-контролем. Також панорамний дах, акустика Бурмістер максимальна, просто максимальніша комплектація, яка може бути. Весь повністю в рідній фарбі, з шторочками на задніх вікнах, з камерами триста шістдесят, з адаптивним круїз-контролем, з дотяжками на дверях. Дуже класний колір, чорний з коричневим отливом. Все повністю чистеньке в оригіналі. Передня частина у нас в бронеплівці, все робилось на столичному шосе на офіціалі. Ідеальний стан автомобіля. Вентиляція підігріву всіх чотирьох сидінь, масажі також всіх сидінь. Все повністю по автомобілю працює. Нереально дуже класний колір. Максимальна комплектація з максимальним кількістю обслуговування. Вся повністю історія на офіційному дилері. Кого цікавить даний автомобіль, можна приїхати переглянути в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.